Дивіться на ці неймовірні булочки. Золотисті, ароматні, з соковитою смородиновою начинкою, що просто тане в роті. Сьогодні я поділюся секретом ідеального дріжджового тіста та розкажу, як зробити начинку, яка не витече під час випікання. Це той рецепт, який ви будете готувати знову і знову. Спочатку активуємо дріжджі, це основа успіху. Беру теплу воду, не більше 40 градусів. Немає термометра? Не біда. Просто опустіть пальчик у водичку. Якщо відчуєте приємне тепло, значить температура ідеальна. Розчиняю дріжджі з цукром. Накриваю плівкою і даю постояти 5 хвилин. Тим часом беру молоко з холодильника, 2 яйця і цукор. Все добре перемішую. За ці кілька хвилин дріжджі вже активувалися. Бачите цю пінку? Це означає, що вони живі і готові творити диво. А тепер увага, маленький секрет. Я завжди зважую всю рідину – молоко, яйця і воду. Потім множу на 1,6 і отримую точну вагу борошна. Чому? Бо яйця бувають різного розміру, і так ми завжди отримаємо ідеальну консистенцію тіста. Починаю вимішувати. Спочатку може здаватися, що тісто неслухняне, але терпіння. Вимішую до тих пір, поки воно не перестане липнути до рук і столу. Бачите, як воно стає гладеньким? Тепер час для вершкового масла. Воно має бути м'яким, але не розтопленим. Тісто трохи розтягую, розподіляю по ньому масло. Потім збираю його у кульку і знову вимішую. Спочатку тісто може розлазитися, не лякайтеся, це нормально. Через пару хвилин воно стане ідеально гладким.
А тепер розкриваю ще один секрет ідеального дріжджового тіста. Результат вас просто вразить. Саме останній інгредієнт – це сіль. Коли тісто стало гладеньким, знову розтягую його і вже додаю сіль. Пару хвилин замісу і ідеальне тісто готове. Перекладаю тісто в змащену олією мисочку. Накриваю плівкою. Плівка – це мій секрет. Вона зберігає температуру і дріжджі працюють краще. Залишаю на кухні на пару годин підходити. В цей час роблю свою фірмову начинку. 300 г смородини, 200 г цукру подрібнюю блендером до однорідності. Додаю 2 столові ложки борошна з горкою і ставлю на середній вогонь. Постійно помішуємо. Як тільки почне загустівати, знімаємо і продовжуємо помішувати. Консистенція має бути однорідна. Це буквально одна хвилина. Продовжую помішувати і додаю 30 г вершкового масла в гарячу масу. Бачите, як воно красиво розчиняється? Це робить крем глянцевим і неймовірно смачним. Перекладаю в холодну тарілочку і обов'язково накриваю плівкою впритул, інакше утвориться корка, і даю йому схолонути.
Пройшло пару годин, і ось як тісто підійшло. Збільшилося вдвічі, стало повітряним. Ділю його на дві частини, так зручніше працювати на невеликій поверхні. З однієї частини формую кульку, другу обов'язково накриваю. Розкатую тісто товщиною близько 5 мм. Для цього спочатку роблю хрестик скалкою, так легше із кульки зробити прямокутник, адже саме така форма розкатаного тіста потрібна. Намащую тісто кремом, а знизу, де буду скатувати, роблю надавлювання пальцями. Це робить поверхню липкою і рулетики не потрібно додатково защіпувати. Ріжу смужками, можете експериментувати з шириною. Скатую рулетики. Бачите, як вони тримають форму? Розкладаю на деко, накриваю плівкою і даю відпочити 20 хвилин. Духовку розігріваю до 170 градусів. Змащую булочки збитим яйцем. Це дасть їм золотистий колір. Випікаю 30 хвилин при 170 градусах.
Ось які красуні у нас вийшли. Золотисті, ароматні, з ніжним повітряним тістом та соковитою смородиновою начинкою. Крем не витік, форма ідеальна, ці булочки просто тануть у роті. Поєднання кисло-солодкої смородини з ніжним дріжджовим тістом не перевершене. Пробуйте цей рецепт, і ваші рідні будуть в захваті. Не забудьте поставити лайк і підписатися на канал за новими смачними рецептами. Дякую!